Вітаю вас, дітки, скажіть, сьогодні морозний день? А як ви це зрозуміли? Відгадайте загадку. Кригою озеро, річку і став. Цей чародій дуже міцно скував. Вправно на вікнах малюнки малює, холод тріскучий усім він дарує. Хто це? Так, це мороз. Як потрібно поводитися на прогулянці холодного морозного дня? Слід виходити тепло одягненим, не стояти весь час на одному місці, а рухатися, граючись та розмовляючи, слід дихати носом. Отже, не будемо боятися тріскучого сердитого морозу, утворімо коло і дружно заведемо наш веселий хоровод. Ой, морозе, ой, тріскучий, ти холодний та колючий, ти морози ще мороз, наших діток не морозь. Дітки, нещодавно тут пролетіла сорока білобока, яка розповіла багато чого про зиму, про сніг. Але всі знають, що сорока відома пліткарка, тому вона іноді й неправду може сказати. Пограймо в гру. Дидактичну гру під назвою «Так чи ні». Уважно послухайте розповіді сороки білобоки та погоджуйтеся або заперечуйте почуте, сказавши так чи ні. Заперечливу відповідь доповніть поясненням. Тож почнемо. Узимку дуже холодно. Так. Узимку йде сніг. Так. Колір снігу синій. Ні. Сніг якого кольору? Так, білого кольору. Сніжинки пухнасті. Так, сніжинки некрасиві. Ні. Вони які? Так, дуже красиві. Сніжинки летять із землі на небо. Ні, сніжинки летять куди? З неба на землю. Так. На початку зими йде перший сніг. Так. Сьогодні снігопад. Ні, сьогодні немає снігопаду. Снігопад – це коли з неба летять сніжинки. Так. На свіжому білому сніжку добре видно всі сліди і пташок, і людини. Спробуймо дізнатися, хто залишив тут свої сліди на сніжному покривалі. Дітки, знайдіть і покажіть сліди на снігу. Дітки, хто це залишив сліди на снігу? Так, це курочка.
А ці сліди хто залишив? Так, це котик. А це чиї сліди? Так, зайчика. А це хто ходив? Так, пташка, ворона. А це чиї сліди? Так, це сліди вовка. Вірно, молодці. Взимку холодно, ось і пташечкам, які на зиму залишилися в нашому краї та не відлетіли восени до вирію в теплі країни, дуже холодно й голодно. Зажурились пташечки на морозі, не щебечуть, бо серце в тривозі, вже давно проминулося літо, все довкола снігами покрито, наступила сувора зима, свище вітер, а їжі нема. Дошкуляє пташечкам нині не тільки холод, а ще й голод, адже взимку все вкрите снігом, не знайти крилатим друзям ані насінинки, ані зернятка. Тому люди повинні піклуватися про птахів, допомагати їм, підгодовувати пташок узимку. У нашому дитсадку діти старшої групи виготовили для пташок спеціальну пташину їдальню. Маю на увазі годівничку для пташок. Навіщо вона потрібна? Так, щоб підгодовувати пташок узимку, рятувати їх від голоду. Що насипають у годівничку? Так, корм для птахів, крихти, зернятка, насіння. Чи є в годівничці корм? Нещодавно ми насипали сюди вдосталь, аж подивіться, весь корм. Де він? Так, його поїли голодні пташки. Дітки, пропоную вам зробити добру справу і підгодувати пташок. Зимова пора приносить із собою багато різних турбот та клопотів. Пам'ятаєте, як багато снігу випало нещодавно? І він лежав на нашому подвір'ї. А зараз весь сніжок прибраний, акуратно складений у купи під деревами, на квітниках, щоб ми могли вільно ходити, гуляти та гратися. Хто розчистив усе подвір'я від снігу? Так, двірник. Як працював двірник, розчищуючи доріжки від снігу? Вірно, спритно, добре, старанно. Ми маємо подякувати двірникові. Пропоную іграшковими лопатками також почистити доріжку.
Що тут у нас за двірники, хлопчики й дівчата, всі працюють залюбки старанно та завзято. Ось мітлою прометуть стежечку доріжку, хай же вільно ходять тут по стежині ніжки. Так лопатою сніжок треба відкидати, щоби зручно для діток тут було гуляти. Попрацювали – молодці, а тепер ще й пограємо, щоб сердитий мороз не зміг нам дошкуляти. Можна пограти в рухливу гру «Пройди по доріжці» або підстрибни до гілочки. Молодці! Не боїмося морозної погоди, гуляємо і виростаємо здоровими. До нових зустрічей, дітки!